Чи ж вірить у щирість намірів НАТО і Євросоюзу український прем'єр? Чому він не задоволений бравурними рапортами з фронту? І що думає про можливість запровадження воєнного стану? Арсеній Яценюк розказав в ексклюзивному інтерв'ю ТСН тижню. Ми буквально висмикнули його з робочого кабінету під час обідньої перерви в суботу, коли ще залишалися слабкі надії на другу спробу припинити вогонь на Сході. Арсеній Петрович, в п'ятницю о 18-й була зроблена ще одна спроба припинити вогонь на Сході. Наскільки я розумію, не дуже вдала, оскільки ще вчора ввечері позиції нашої армії обстрілювали бойовики. Як ви оцінюєте цю ситуацію? А щодо можливості перемир'я, ви оптиміст чи песиміст? На чию користь може бути це перемир'я?
Тут немає простої відповіді, як і немає простого рішення. Чи вірю я Російській Федерації і її президенту? Категорично ні. Чи змінив президент Путін свої плани? За жодних обставин. Його план – це повернення України під сферу впливу Росії в будь-якій формі. Чи захопити її військово, чи захопити її політично, чи знищити державу як таку. Чи потрібна зараз зупинка вогню? Потрібно. Для того, щоб зберегти життя, для того, щоб перегрупуватися, для того, щоб стати сильнішими. Які умови взагалі можливі для того, щоб реальне перемир'я настало? Перше. Не стріляють. Друге. Путін виводить своїх найманців, свою армію і свою техніку. І третє. Україна повністю відновлює контроль над державним кордоном. За інших обставин вони будуть ходити, як в себе вдома. Що в голові є у Путіна? Звичайно, що він хоче створити на території Луганської і Донецької області щось на кшталт Абхазії, Осетії, Придністров'я.
Так, експерти про це говорять.
Територію, яку він хоче контролювати, і через своїх найманців випивати з України кров. Розрушена вся інфраструктура. Ну, ми дійшли до того, що у нас вугілля проблеми. Проблеми, тому що вони поставили шахти під приціл своїх ракет і танків. Ми не можемо добувати вугілля. Взірвали залізниці. Ну, знищили енергетичний сектор як такий. Так ці бандити розрушили не тільки енергетичний сектор і промисловість. Познищували навіть університети, інфраструктуру освітню.
Зараз багато дискусій ведеться про необхідність запровадження воєнного стану. Ваша думка з цього приводу? Які плюси і мінуси ви бачите?
Ну, якщо мова йде про зупинку вогню і про проведення переговорного процесу, то воєнний стан вводити у тому випадку, якщо є мирний план, мирний план підтримує ЄС, мирний план підтримує США і мирний план виконує Росія, ну зрозуміло, що тоді воєнного стану не потрібно. Але якщо це перемир'я закінчиться так, як закінчувалися всі попередні перемир'я, і не тільки в Україні, іншого варіанту не буде.
Ми можемо зараз так коротко сформулювати, щоб глядачі наші зрозуміли головні плюси, головні мінуси.
Ну, головний плюс – це те, що це означає, що вся країна переходить виключно на військові рейки. Починаючи від цивільної оборони і закінчуючи тим, що військове командування отримує всю повноту влади на території України. Тобто це війна. Вона у нас іде. Так, вона юридично не оформлена, але це війна. Мінуси, я вам скажу, який мінус. Ну, мінус, наші західні партнери будуть казати, що це неправильно, тому що ви перекрили собі канали для проведення переговорів, для мирного плану, для вирішення цієї ситуації не військовими методами.
Одна з найбільших наших останніх бід, Україна зазнала величезних втрат під Іловайськом. Ви член Ради нацбезпеки. Чи говорилося вже там про те, як триває розслідування цієї трагедії? Чи є якась інформація про хід слідства?
На РНБО тоді, коли перші тільки дані пішли, а власне основні дані я отримав у Дніпропетровську, коли поїхав до хлопців, які були безпосередньо під Іловайськом. І тоді на засіданні РНБО були дані жорсткі вказівки з'ясувати, а як так сталося? І не просто з'ясувати. Ну це ж людське життя. Це жертви, яких могло не бути. Є конкретні персоналії, які давали військові накази. Є конкретні персоналії, які повинні нести відповідальність за наші втрати.
Зараз уже зрозуміло, хто.
Думаю, що генеральний прокурор дасть відповідь на це питання як можна швидше.
З приводу добровольчих батальйонів Кабмін приймав рішення про озброєння добровольчих батальйонів важкою технікою, яку вони дуже потребують, і мало того, про спрощення процедури оформлення. Ви простежили, це виконано. Ми можемо зараз сказати, що перестанемо програвати через військову бюрократію.
Ну, я повинен вам відверто сказати, що те рішення, яке прийняв уряд, не зовсім відповідає закону.
Взагалі питання постачання військової техніки і управління військовою операцією – це виключно питання Міністерства оборони і Генерального штабу. У мене вже не було іншого виходу. Тому що якщо ти пишеш доручення, звертаєшся, і ці доручення не виконуються, тому що це в сфері компетенції військового начальства. Я прийняв рішення прийняти постанову. Ну, ідіть судіть мене за прийняття цієї постанови, якщо там щось неправильно написано.
І де важка техніка в добровольчі батальйони?
Я можу відповідати за гроші, які треба на військову техніку. От написали, треба перший раз 8 мільярдів, другий раз 9 мільярдів. Моє питання – знайти гроші. Я їх знайшов.
Вони є, вони виділені, вони на балансі Міноборони.
Абсолютно точно. І тут є друга проблема. Ну, от палкою ганяєш, в першу чергу військове відомство. З першого траншу, який знайшов уряд, ну, в сьогоднішніх умовах, м'яко кажучи, складно знайти мільярди гривень. Використання коштів було тільки 45%. Інші кошти просто мільярди знаходяться на рахунках.
Щодо того, щоб змусити всіх працювати і розпачливі голоси, які доносяться від бійців і їхніх родичів, ми змушені щоразу ставити одне й те саме запитання. Чому людині з відірваною рукою, відірваною ногою або тому, хто взагалі загинув, родичам того, хто загинув, доводиться так важко переконувати, що боєць поранений або загинув в АТО? А доходить до абсурду, насправді, як я дізналася. А бюрократи вимагають письмового підтвердження, що ця людина поранена не з власної волі, а за наказом. А де взяти письмовий наказ, коли на передовій вони віддаються усно? От ви своєю прем'єрською волею, ви можете якось зламати цю ганебну практику?
Ну, створили структуру. Подивились, як у американців, тому що американці – це воююча країна, у них є ціле міністерство з питань ветеранів. Створили державну службу з питань учасників АТО і ветеранів. Оголосили публічний конкурс, тому що треба людину на цю державну службу, яка там воювала, яка знає, що таке війна, яка має репутацію. Зараз до того моменту, доки ми шукаємо керівника, я думаю, що за 2 тижні ми накінець-то призначимо туди керівника, ми вирішуємо наступним чином питання. Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки і прикордонна служба подають списки. Список подався, зразу даємо статус учасника АТО і виплачуються відповідні пільги і компенсації. Що стосується тих наших вояків і хлопців, які поранені. Нещодавно був у військовому шпиталі.
Кожна сім'я, яка втратила годувальника, зразу отримує кошти. Це більше 600 тисяч гривень. Друге. Кожна сім'я військовослужбовця, яка не має квартири, так само отримає квартиру. Перший транш ми відправили, це більше 100 мільйонів гривень на обласні адміністрації для придбання квартир. Третє. По кожному хлопцю, який втратив кінцівки, він первинну реабілітацію проходив в Україні, і частина хлопців сказали, ми хочемо, щоб нас протезували за кордоном. Ну що ж, будемо шукати гроші і будемо відправляти за кордон.
Оці махінації з довідками можуть припинити списки, про які ви сказали, чи є ще якийсь інструмент?
Дивіться, мені було би дуже важливо і просив би вас, от, якщо, тому що по нашим звітам,
Все чисто.
не то, що чисто, всі святилися би з Міноборони і з всіх відомств. Все так іде просто чудово. І зброя поставляється, і гроші відправляються, і виплачуються. В реальності, правда, дещо по-іншому. І от тому така реальність, вона з'ясовується тоді, коли їдеш туди до хлопців, коли заїжджаєш в лікарню. І тоді, коли ви знайдете і покажете. Ми провели ті кадрові зміни, які я як прем'єр-міністр можу провести в Міністерстві оборони. Звільнений перший заступник Міністерства оборони. Треба йти далі. Тому я буду цим особисто займатися і контролювати те, що ви сказали, особисто.
Ну, а ми всі факти, які відомі нам, ми, звичайно, передамо вам.
І буду вдячний за факт.
Путін насправді веде з нами війну різними способами. Чи допоможе нам перемир'я теперішнє, ще невідомо, а от чи врятує взимку реверсний газ, який ви цього тижня запустили зі Словаччини? Чи його достатньо? Чи все-таки доведеться померзнути?
Коли уряд прийшов, у нас було в газових сховищах 5 мільярдів кубічних метрів газу. Це практично нуль, тому що це так званий буферний газ, його викачати неможливо. Зараз у нас вже близько 16 мільярдів кубічних метрів газу. З 25 мільярдів, які ми купуємо в Росії, вже 15 ми стали купувати в Європейського Союзу. Через Польщу, через Угорщину і через Словаччину. Останній реверс, це самий основний реверс, який ми запустили, 10 мільярдів кубічних метрів газу на рік через Словаччину, ну, суттєво нам допоможе пережити зиму. Нам не вистачає ще 5 мільярдів кубічних метрів газу. Буде непросто. Замерзнути ми не замерзнемо.
О, так.
Тепло не буде, зразу попереджу.
Угу.
Але не замерзне.
З приводу Словаччини, можете розкрити секрет, як вдалося її вмовити все-таки відкрити реверс, оскільки ця країна досі явно демонструє свою підтримку Росії і навіть виступає проти санкцій ЄС. І, до речі, чи оця позиція Братислави не завадить реверсу в якийсь момент?
Ну, було, м'яко кажучи, непросто. Але тут треба відзначити спільну комісію всіх країн-членів Європейського Союзу і Європейської комісії безпосередньо. Ну, не дивлячись на те, що Росія тиснула. І шанси на отримання реверсу були вкрай низькі. Але, бачите, якщо хотіти працювати, це дуже велика перемога.
Тобто це така часткова наша перемога, можна сприймати так, це велика перемога.
Знаєте, от я не люблю кидатися оцими словами, перемога, там, до перемоги ще далеко. Перемога – це тоді, коли ми не будемо взагалі купувати російський газ. Така перспектива є, звичайно. Це не рік, не два, не три. Але у п'ятирічній перспективі ми можемо сказати наступним чином, що Україна диверсифікує постачання газу і перестане залежати від Російської Федерації. Звичайно, що ми зараз почали боротися з реальною корупцією в енергетичному секторі. Це не всім подобається. Колишнім, в першу чергу, олігархам Віктора Януковича. А як? Так і будемо далі робити. Будемо відбирати майно виключно на законних підставах, яке вони вкрали у держави. Будемо підвищувати ренти, будемо заставляти платити податки, будемо викидати їх з енергетичного ринку, там, де вони паслись роками і довели країну до банкрутства. Ну, зрозуміло, що вони, звичайно, вертають. Ну, нічого, справимося.
І наостанок, останній саміт НАТО і останній саміт ЄС. Чи принесли вони Україні те, чого ми очікували? І чи є у вас уже конкретна інформація про в чому полягають санкції Заходу проти Росії, які вони збираються запроваджувати вже буквально з понеділка, не чекаючи сьогоднішня інформація? І, власне, в чому їхня допомога Україні?
По НАТО. Ну, от, я сподівався, що НАТО запровадить спеціальний статус для України як ключового партнера Альянсу. Ну, можливо, в якихось фінальних документах це рішення буде, але поки що я його не побачив. Позитив той, який ми ще обговорювали з колишнім генсеком НАТО буквально 3 тижні тому, коли він був в Києві, це те, що НАТО запровадило 4 трастових фонди, ну і додаткова співпраця з НАТО, про яку говорив президент України. Щодо Європейського Союзу. Для ЄС дуже важливо утримувати оцю єдність. Єдність всередині країн-членів Європейського Союзу і єдність з Сполученими Штатами Америки. Вже російська дипломатія, вона дуже ефективна. Їхні зусилля направлені на зовнішньополітичному фронті в чому? Розбити єдність ЄС, ну, наприклад, як по реверсу. Вони хотіли це зробити, не вдалося. І розбити єдність між США і Європейським Союзом.
Те, що Європейський Союз буде йти далі по шляху санкцій, це знак того, що Росії ніхто не вірить. В чому є дуже велика небезпека? В тому, щоб не сталося так, що от мирний план, не стріляють, все заспокоїлось, і світ повертається до форми business as usual. Тобто справи як завжди. І всі тихенько забули. Да, десь там був Крим, була Україна. Забули як про інші конфлікти. Оцього не можна допустити. Світ не має права забути про російську агресію. Росія повинна заплатити ціну. Так, ми за встановлення миру. Але так, ми за те, щоб той, хто порушив цей мир, той, хто порушив статут ООН, той, хто порушив всі можливі і неможливі двосторонні і багатосторонні угоди, заплатив за це ціну. І цей той – це Російська Федерація.
Спасибі. Дякую.
Дякую.